Сьогодні, 14 числа, сили самооборони перевіряли, скажімо так, легітимність дій деяких підприємців у місті Києві. Було виявлено машину, яку продавали як нову, але перевернуту, побиту, покрашену, підкрашену, підфарбовану. У людини було вилучено гроші, у нашого представника, тобто нічиї гроші не постраждали, окрім наших. От, людина позвонила тому, хто продав машину, попросила повернути кошти, бо машина не відповідає технічному стані своєму невідповідно. От, людина, продавець, сказав, що йому все одно, він під кришею ментів, і він нічого нікому повертати не буде. Було призначено зустріч на 12 годину у Києві за адресою вулиця Механізаторів, 1, куди приїхали представники самооборони і почали з'ясовуватися, чому. Продавець в дуже грубий спосіб, застосовуючи російські мати, зауважив, що йому абияково до того, що хтось щось вимагає, бо його криша є менти, і йому все по барабану. От. Сталася маленька тусовка, тобто продавець отримав трошечки на сухарі за певні фрази, терміни. От. Потім ми побачили озброєних людей, їх не було видно і зрозуміло, хто то є в стороні. Ми відреагували як на сепаратистів, тобто були готові вступити до бою. Але коли ми побачили шеврони міліції, ми не стали чинити супротиву. Замість цього міліція поклала на землю всіх учасників процесу з боку самооборони, тобто чотирьох людей, поклали на землю, одягли на них наручники і почали бити зв'язаних, лежачих вже на землі людей. Бити по голові, бити по спині, бити по почкам, приговарював, що ми вас відправимо на передову без патронів, ви в нас не перші. Другі розповідали, що із-за вас почалася війна. Треті розповідали, що ви стріляли в нас, ми вам не простимо. І все це відбувалося сьогодні, не 2-3 місяці тому, все відбувалося сьогодні. Всі ті, хто приймав участь в цій події, вони є діючими офіцерами міліції. У нас немає іншого виходу, як наполягати на негайному звільненні з займаної посади начальника управління по боротьбі з організованою злочинністю у місті Києві, всіх його замів і всього особистого складу, щоб не перебирати і не ображати невинних їм недовірою. У нас немає іншого виходу. Думаю, що боротьба з злочинною міліцією ще продовжується. Вона не закінчилася 22-го, коли вбивали наших людей. Вона не закінчилася 18-го, коли почали нас вбивати. Сьогодні нас пробували вбивати знову. Я думаю, це ніхто ніколи їм. Когда мы поняли, что здесь милиция, то есть мы почему-то не чувствовали в этом угрозы, мы не стали сопротивляться. Вместо того, чтобы вступить в какой бы то ни было с нами диалог, нас одели в наручники, положили на землю, и уже лежащих начали бить по голове, по спинам, целенаправленно по почкам и позвоночнику, приговаривая: Очень многие вещи приговаривая, в украинском языке нет матерных слов, поэтому говорили они на русском, что говорили. Из того, что они пытались нам донести, я понял, что они отправят нас на передовую без патронов, мы у них не первые. Это страшные слова. Вторая фраза. Из-за вас началась война, из-за вас она и закончится. Вы в нас стреляли, мы вам не простим. Это говорили люди, которые сегодня стоят в форме. Это говорят люди, за которых проголосовала вся страна, за их, ну, как минимум, увольнение, я уж не говорю за их аресты. Эти люди до сих пор в форме, у них оружие, и они с этим оружием сегодня, грубо говоря, сводят счеты со всеми теми, кто имел отношение к Майдану.
Где это произошло?
Это произошло на улице Механизаторов 1 в Киеве.
Это какой район?
Это Соломенский район. Меня били, приговаривая, а, медведь.
То есть они вас знали.
То есть они четко знали, кого бьют. Лежачего били по голове. То есть, ну, да, я буду писать заявление, да.
Снимать побои, да?
Побои я поеду прямо сейчас сниму, а заявление я буду писать лично министру внутренних дел. Почему? Потому что начальник УБОЗа пытался меня убедить в том, что это лично его команда. Я не верю. Аваков такой команды дать не мог.
Спасибо вам большое. А у остальных ребят травмы можешь пофотографировать? Вон тоже.
Это завтра будет нарядно. Это сейчас пока еще только все свеженькое.
У Юрки ребра сломали.
Да.
У одного сломаны ребра, да?
Ну, это надо
Да, так,
Где он?
подтвердить.
чтобы вы понимали, на нас сверху прыгали коленками со спины, уже на лежачем. Он подходил и прыгал коленками на спину. Я же говорю, что это были целенаправленные причинения.
Сколько их всего было?
Кого? Милиции? Лежа было считать неудобно. Так, по ногам, которые стучали по моей голове, то человек 8-12. Пар. По паре ног. Да. Пар. Нет, так его.